В Івано-Франківську чоловік підірвався на гранаті пізно увечері в одному із мікрорайонів міста. Люди почули вибух. Вранці у сквері біля однієї з багатоповерхівок виявили тіло чоловіка. Слідчі, які прибули на місце, з'ясували, що характер ушкоджень тіла, зокрема кінцівок, може свідчити про те, що на рівні колін жертви вибухнув якийсь вибуховий пристрій. Припускають, що це могла бути граната. Спеціалісти наразі утримуються від остаточного висновку стосовно типу вибухового пристрою і зазначають, що потрібні додаткові дослідження. Тим часом містом ширяться непідтверджені чутки, що чоловік начебто повернувся із зони АТО. Наразі триває слідство.
В даний час перевіряється декілька версій. Одна з основних версій, яка перевіряється, це необережне поводження з вибухівкою невстановленого взірця. Також перевіряються інші версії, проводиться опитування жителів, які проживають неподалік даного місця події, проводиться ряд інших оперативних слідчих дій.
В обласному центрі Прикарпаття затягували паски олігарху. У центрі міста активісти партії «Воля» влаштували театралізований флешмоб «Затягни пасок олігарху», у рамках якого кожен бажаючий міг затягнути пасок на пузі ляльки олігарха. Бачила усе це дійство Ольга Гриців.